Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради». Сьогодні працюємо на таких колодах. Таро ілюмінатів, таро темний особняк і таро снів. Давно на ній не працювала. Така велика вона, ця колода. Обирайте, будь ласка, ваш варіант. Можете обирати два варіанти, три варіанти. Різні питання на різну колоду або ранок, обід, вечір. Або як буде розвиватися ваша ситуація, або все-таки якийсь один варіант хтось любить обирати. Ну і поїхали працювати. Порада для першого варіанту. Карта для вас. Вау! Вежа! Вежа! Все, що вибудовували, все, що так плавно, як вам здавалося, йшло, може навернутися сьогодні. Хоча, давайте ми розкриємо, що саме розлітається. 9 мечів. Дивіться, щось, що довго відтягувалося. Щось, з чим ви не могли порвати, на чому ви не могли поставити крапку, раптом, раптом вибухає. Буквально як по Україні може програтися як прильот, попереджаю просто. Буквально може програтися як якесь погіршення здоров'я, або якийсь такий зрив. Знаєте, тут ще якісь стосунки, які були хворі, вони тягнулися і раптом рушаться. Буквально звільнення з роботи. Ну, це якийсь аврал, карта дисбалансу з форс-мажору. Для чого це потрібно? Для вашого подальшого руху. Лицар жезлів. Для вашої подальшої експансії. 9 мечів, взагалі, це карта драматичного страждання. Це коли ви сидите і нічого не робите, і тільки страждаєте, і тільки всім жалуєтесь, і тільки думаєте, як вам не поталанило, і яка ви нещасна. І от ця карта каже, досить. Вона як вас підриває з місця, і ви раптом виздоровлюєте. Тому що ви раптом на коня вискакуєте. Згадалася мені притча. Колись в царстві був дуже хворий король, цар, який лежав 10 років, не підводився і не міг ніяк встати, і скільки лікарів до нього не приходили, скільки лікарів різними методами його не лікували, він не йшов на поправку. І одного разу прийшов якийсь такий босий, кудлатий, смішний, і каже, я тут такий лікар, я тебе вилікую, спорим.
А він каже, що за це хочеш? І той називає якусь таку, ну, непомірну ціну. Щось там мішки, мішки золота, ну, чуть ли не півцарства, і дочку заміж за мене, і все таке інше. А він каже, я обіцяю, що я тебе підніму на ноги за один день. Та всі сміються, та ясно. До нього приходили такі алхіміки, ти мене за один день піднімеш? А він каже, добре, цікаво, пообіцяв при всіх свідках виповнити всі його забаганки і оплату, яку він призначив. І от він каже цьому кораблю, ах ти ж урод кончений, ти козьол грьобаний. Той подумав, йому почулось, чи що, він, що, повтори? Повтори, та я тобі ще втридорога, ще й більше повторю. І ще якусь гидоття, і ще, і ще й плюнув на нього. Той так обалдів, що аж припіднявся на подушці, а той його далі. І він його ще щось там, а, я згадала, це я в книжці Нарбекова читала цю притчу. Він його взагалі на нього помочився. Він наробив якусь кучу. І той, він каже, ну що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? Немощ ти, нещасний. Ти ж у нас нещасний, ти ж лежиш, ти ж нічого не можеш, що ти мені зробиш? А він ще там дав наказ всім вийти. А, це точно я пам'ятаю, щоб каже стража, щоб ти не кричав, щоб ти не робив, щоб ніхто не підходив. Ну, тобто це... І він всіх відпустив, да, нікого не було, ніхто не міг допомогти. Тобто вони лишилися один на один, тобто там була така умова. Тобто ви можете залишитись в такій ситуації, де ніхто не зможе допомогти. Якщо вже дуже коротко, він його і ображав, ну, як ви розумієте, да, чим то закінчилося, що той підводився, потім він за ним повз на карачках, а той дразнився, ну, давай, давай, ну що, це все, що ти можеш, да, на карачках, да ти, немощ. І от він його довів до того сказу, що той встав, взяв палицю, потім почав рухати, і він за ним навіть побіг. Ясно, що це алегорія, але щось подібне на це. Тобто ви сидите, нічого не можете робити, якийсь аврал, який такий пендель, що вас просто підскочите на коня і почнете діяти. Ввечері мені напишіть, як у вас програвся цей варіант. Другий варіант. Темний особняк.
10 жезлів. І тут важко, але це вже не 9 мечів. Тут людина робить, тут працює. Сьогодні ви будете намагатися зробити дуже багато справ. Вам буде ж складно, але таке враження, що дедлайн і що це просто необхідно. Порада. Все-таки слідкуйте за своїм здоров'ям, щоб не зірватися. Розкрию. Сьогодні захотілося розкрити. Карта місяць. Тривога. Третя карта. Карта повішений. Розумієте, тут яка історія? Тут щось зависло, і ви хочете його все-таки доробити, а воно ніяк і ніяк, ніяк і ніяк. Тут говорять все-таки на оцю вашу ношу. А, ви знаєте, там швидше страхи, що ви з цим не справитесь, що це не подолати, що це безкінечна робота, її не переробити. І вам треба реально на це глянути з іншої сторони. Вам треба під іншим ракурсом подивитися на вашу роботу. Ви так будете довго тягнути. Вам треба реально переосмислити цю історію, переосмислити. По відлюднику, розумієте, тут ще якась така історія. Або ви робите це сам по відлюднику. Правильно, оце те, чого я чекала від цих карт Таро. Дадуть вони чи ні? Вони кажуть, попросіть допомогу. Ця допомога може бути навіть в якості вас. А знаєте, як це? Допоможіть собі відпочити навіть. От інколи, коли людина тягне, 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 не зупиняється, і воно ще довго зависає, зависає, зависає. Зупиніться, а? Дайте собі відпочинок, випийте каву, подивіться в простір, переключіться. Тут взагалі що таке повішений? Переключитись або на іншу роботу, покиньте цю, почніть ту. От я чекала, чи прийде допомога? Прийде. Тут, знаєте що, і не треба бути гордим, бо інколи, коли ми хочемо переробити всі самі, 10 жезлів – це ще карта контролю. Чому я не довіряю комусь? Бо я не довіряю, що хтось може зробити краще за мене. У мене була така одна стоматолог, вона сама собі зуби пломбувала. Вона не довіряла іншим стоматологам. Це уявляєте, яку складну роботу вона собі робила? Це як вона себе утруждала. Це момент контролю, недовіру простору. А тут кажуть, ні, слухайте. І таке враження, що ви накручуєте цю ситуацію, накручуєте. Допомога може бути не обов'язково, що от хтось технічна, як той самий GP-чат я для себе відкрила. Знаєте, як зараз класно я?
Я йому, от я роблю на Максимуза іменно, не на цьому каналі, а на Максимуза, коли роблю політичні прогнози військові, я так сижу і ламаю, господи, як назвати, і це важливо, і це. Я беру GP-чат і кажу, значить, слухай, привіт, у мене сьогодні така складна тема. Значить, війна ніяк не закінчиться, Трамп кинув Україну, ділять Україну, Росія там, то, тут Ердоган, і я йому начитую всі теми, про які говорилося, і кажу, зроби мені 5 яскравих заголовків. Тобто я не ламаю голову, і він мені викатує 10. Я говорю, супер, я вибираю найкраще і кажу, а тепер намалюй мені ще, зроби ще мені картинку до цього. І мені він малює. Можливо, я сама ж там роблю, створюю там в певній програмі картинки, але це довго, поки я ту фотку, а там дим добавлю, а там те. І в якомусь сенсі мені це подобалося. Це було довго, але це була така творчість, але це було довго. Це є оця десятка жезлів. Розумієте? А GP-чат тепер робить мені оце все за 5 хвилин. Те, що я робила інколи годину. Я вам серйозно, я інколи могла так захопитися, дивлюся 3 години ночі і думаю, Юлія, ти скаржишся, що в тебе серце дає збой. Так от вам кажуть, знайдіть, хто вам допоможе. Хто вам може допомогти вирішити вашу справу, бо згорите на роботі. І третій варіант. Знаєте, сьогодні навіть буде без триплету, тому що я сьогодні кожний варіант, от мені так захотілося детально подивитись. Це коли я пов'язую три карти, а тут от захотілося так. А якщо вам хочеться з'єднати, перемотуємо на початок, додаємо мені переглядів і самі слухаємо ще раз всі три варіанти. Третій варіант. Порада для вас. Четвірка жезлів. Люблю цю карту. От люблю четвірку жезлів і шість жезлів. Ну, шість жезлів – це вже перемога, це вже коли ми прийшли до чогось. А четвірка жезлів – це цікавий проєкт, і це процес. Це процес в кайф з однодумцями. Це, грубо кажучи, от знаєте, кінозйомки. А кайф не то, що вже вийшов фільм, хоча коли хороший матеріал виходить, він класний. Інколи мені друзі таке присилають в особисті, в яких я в серіалах назнімалася, і там так уродливо що знімають, з таким поганим світлом. І мені надсилає один знайомий. Я говорю, о Боже, він каже, а я милуюся. Я говорю, та хай Бог милує. Я говорю, не знущайся, ти що, так класно. А там уродство, ну реально, без всякого кокетства вам кажу. Якась, як ніби не я. Ну не суть.
Так от часто актори люблять не сам уже результат, а процес. Тому що зйомки – це як ніби в дитинстві ви граєтесь. Ви ж граєтесь, ми в дитинстві, пам'ятаєте, дочки, матері, лікар, там больничка. Ми ж грались, ми ж були в процесі, ми кайфували від процесу, і зйомки такі самі. Ти кайфуєш від дублів, від процесу, хтось пожартував, а там смачний бутерброд дали, а там каву, а там тебе намалювали таку красу. Тобто сам процес зйомок, як і сама вистава, це задоволення. Так отут вам порада. Отримуйте задоволення від процесу. А якщо ви не отримуєте задоволення від процесу, а тільки ставите на результат, і ви мучаєтеся, от як по цьому другому варіанті, бо тут явно людина поставила на ціль. Там ціль у десятки жезлів, от в чому її проблема? Немає кайфу від процесу, там є ціль. Так? Ви зараз скажете, а як кайфувати від процесу на війні? А ви знаєте, з військовими інколи розмовляю, я бачу, що їм подобається. Деяким, от, багатьом подобається виконане завдання, от, тим, хто на дроні літає, ну, от я так кажу, на дроні літає, а тим, хто, ну, різні якісь, якщо вдала операція, там теж, ну от по тому, як мені розказують і показують, я бачу, вони гордяться, вони в процесі, є ж професійні військові. Тобто, дивіться, тут дуже важливо зрозуміти, що в тому місці, де ви є зараз, ви маєте максимально отримувати кайф. Якщо необхідно це робити, а кайфу немає, придумайте його. Ви дитя Боже, ви створені по образу і подобію Бога. Значить, шукайте кайф в цій ситуації. В кожній можна знайти, між іншим, коли є рутина і нам не подобається щось на новий рівень, і от ми не можемо вийти за рамки, бо тут 4 стовпи. А дивіться, тут двері відчиняються. Тут кажуть, якщо ти навіть обмежений, ти можеш відкрити в глибину піти цієї ситуації. Я приводила неодноразово приклад, коли людина, яка сиділа 10 років у в'язниці, написала роман. Таких випадків дуже багато, ви знаєте. Просто написала роман, стала всесвітньо відомою. А, значить, її обставини посадили в ці 4 стіни, щоб вона це зробила. Так би людина це не написала, розумієте? А вона, рятуючись від тієї рутини, йшла куди? У внутрішній світ. Розумієте?
Душевний світ. Але четвірка жезлів, швидше всього, якраз говорить, що у вас є однодумці і є колектив, як сім'я, коли ви займаєтеся цією справою в кайф. І тут я навіть не буду дотягувати нічого, тому що тут ця карта гарно промовляюча. Четвірка жезлів, ви горите справою, якою займаєтесь. Це підтримка союзників, партнерів, це якась така якраз допомога. От, до речі, цей плавно варіантик переходить в цю допомогу. І якщо ми все-таки з'єднуємо, тут лежу, плачу, нічого не хочу робити. Форс-мажорна ситуація піднімає тебе і заставляє рухатись. Але тут я ще отам такі ще нию, важко все контролюю, тяжко, ну я йду, емоціоную, але йду. Тут кажуть, знайди все-таки, хто може допомогти. Навіть маленька дитина недавно дивилася, як дівчинка щось 6 років чи 5 розказувала, як смажити пельмені. Вона буквально стояла на табуретці, кидала по одному пельмені, перевертала. А тут ви вже приходите до четвірки жезлів, розумієте? Від того стану до цього. Причому такий потужний розклад, що він може бути вам порадою не тільки на сьогоднішній день. Беріть мої поради собі як ширше, їх можна переглядати. Я спеціально змінила трішки формат, щоб це не була карта дня, щоб це було три поради на ситуацію. Людина може повертатися в будь-який момент. І назви я спеціально пишу, теми, які співзвучні. І дивіться, якщо я інколи щезаю, а я буду щезати, я ніяк курс свій не зроблю, не допишу. Буває, немає часу, енергії. Переглядайте минулі відео. Ну, не впадайте в відчай, що я десь зникла, зі мною щось сталося. Просто наразі не можу. Тож, сьогоднішній мені дуже сподобався розклад, він дуже розмовляючий. І, мені здається, так на всі часи. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть один одного. Будьмо взаємокрасивими. Як сказала Ліна Костенко, взаємовічливими, взаємокрасивими. Це в гарному ставленні один до одного. Завжди думайте, що ваше слово торкне в душі іншої людини, як вона зачепить. Повірте, колись воно повернеться невідомо звідки. Обіймаю вас міцно. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза. Ну і підписуємося на канал, не забуваємо про це. Пока.